Всім привіт, з вами Рибальський куточок. Прийшли на тостолоби, закинулись, ну, завезлися. Думаю, а там дуже видно, в принципі. У мене вообще почти, та почти не видно. Поза сто плюс, може і більше. Я поставив там, не знаю що, мабуть, це магазин чи що, другого теж поставив щось таке такого, ми не помню вже. Будемо ждати покльовочка, може буде. Фух, хейтери, я все понимаю, ну блин. Я начинающий ютубер, нефіг мене хейтити. Такі справи. Горохіма. Старі друзі сидять. Там такі хлопці, як міхаються. Скоро сюди на двоє суток сядем, на цю катку прекрасну. А то столбику загуя. Така катка офігенна. Не знаю, щось за цієї катки тільки й клює. Не знаю, чи видно, тому що мав тут гадюки форми видно. Такі справи у нас. У нас п'ятнадцять п'ятдесят сім. Завезли ми десь у три часа. Та яка не в три, в три тридцять може. Може хто що, щось клюне може. Та то що вроде би гуя. В Андрія тихо, він поїхав по воду. У мене щось поплавок. Мабуть, якась херня вже. Мене як на зло, в принципі, на хвилі попав. Не якась херня, я вже на воду. Нас, підождіть.
Ок. Да. Якась фігня вода вже. Дивлюся це. Трохи налив. Не сильно вторкнув цього тут не видно в бок. А в мене я не знаю. Позавозився капець. О. Ну, то що вроде бы хуя. Вроде бы. Не так може. Не знаю, це видно, це ні. Камеру не видно. Так, на всю. Така справа банда у нас. Так, на планктон, як завжди, всі діла. Може, тут сядемо нормально. Тільки бамбоні тут буде, тільки телефон чмок. Опа, чмок. Підкладка, стільки гвоздей. Вітер начався, це капець. Ось друг йде. Якщо щось буде кивати, включу камеру. Якісь.
Покльовочка на товстолоба, заебись. Диви.
Де?
Натягує льоску, пизда.
Ой, блядь.
Де по пушкам повністю зараз?
Та натягне.
Ебать, натягивается леска.
Все, тепер не натягує. А ні, натягує.
Тільки потихоньку.
Потихеньку.
Підсікай, що.
Поплавок в другу сторону йде.
А, диви, він все, пішов в другу сторону.
Підожди. Де?
Підсікай, він в сторону йде.
Ебать!
Да його. Рибацюга тяне толстолоба, їбать. Є?
Ебать!
Да.
Ну.
Нифига себе.
По дну пішов.
А де?
Ебать.
А.
Пидораса сейчас словимо.
Я не знав, що є. Підожди.
Диви, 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 веде, веде, веде.
Да, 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 да. Си, если там карась, то це буде ржачно.
Да.
Снимаешь?
Да, снимаю.
Та там то сто на подйоті.
Ебать, не, це вряд ли буде карасик.
А хуй.
А вдруг щучка?
Та нас тут щук нема.
Обидно.
Да.
А окуні є?
Да, он, бачиш, там хвостом.
Боком зацепився. Головне в занпільну ямку не впасти.
Да, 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 є.
Не ебать.
Та есть.
Офігівав він трохи.
Ебать.
Да, забув.
Ебаки.
Ну, такий кілошний.
Боже. А ну, да? Да, да.
Я хвост.
Назар! Назар! Да, есть. Сидить.
Ебать. Нихуя себе.
Угу, як бички гусник.
Мелочь! Тьху ти.
Ебать. Та хоч би щось.
Ну да. Чотенько.
Ебать.
Блін, а на подіоті був якому.
Ну да.
Ні, не йде.
Спасибо і за це. Що, відпускаєш?
Та ну а що з ним робить? Такий мелкий.
Окей.
На чіпси відпусти.
<laughs> Рибацю робить, ну все.
Ну все. Ну все, па-па-па-па.
Да. Ви були на
Блядь, ну чисто такий кусок лисий, блядь, пиздец.
Да, рибальський куточок з вами був. Один тостолобик.
Хлопці, ви не знаєте, де